Раки, вітаю вас! Бажаю вам чудового тижня і пропоную до перегляду таро-розклад на тиждень з 1 по 7 вересня 2025 року. Подивимося, яка загальна енергія цього тижня для вас, раки. Ви знаєте собі ціну, ви впевнені в своїх силах, ви впевнені в своєму внутрішньому стержні. У вас є внутрішня сила, яка проявляється назовні вашою ніжністю. Ви вмієте правильно знаходити підхід до різних людей. Ви знаєте, як правильно проявляти свою ніжність, яка може приборкати навіть лева. Можуть вас оточувати дітки або якісь хороші теплі події, якийсь затишок і радість. Можливо, гарні сонячні дні також. Подивимося, яка ситуація може чекати на вас, раки, цього тижня. У вашому оточенні може бути чоловік знаку зодіака стихії вогню. Якось ви будете взаємодіяти з цією людиною. На цьому тижні вам варто на неї звернути увагу. Така людина дуже активна, з вогником, впевнена в собі, впевнена в своїх силах. Якось може до вас проявитися. Також на дні колоди король мечів. Також якийсь чоловік, але вже не такий з вогником гарячий, а більш холодний, вдумливий, може сказати різке слівце. От якісь чоловіки в полі вашого зору, раки, в вашому оточенні. Подивіться ще, що може завадити вам на цьому тижні, раки. Подивимося. Що може завадити? Завадити може якийсь баланс у фінансах. Можливо, заважатиме ваше очікування або очікування з тим, з ким ви комунікуєте. Очікування того, що все має бути в балансі, в тому плані, що скільки ви віддаєте, чи емоцій, чи гроші, стільки ви маєте і отримувати. Ось щось в такому сенсі. І у вас є якесь планування. Планування ваших подальших дій, розширення горизонтів. Ви дивитесь, як покращувати себе, вашу діяльність. У вас є якісь плани, і ви зараз над ними працюєте, над цими планами. Подивимося пораду карт для вас, раки, на цьому тижні.
Порада карт: не бійтеся, йдіть вперед, не обдумуйте довго. Як відчуваєте порив в вашій душі летіти і щось робити, прислухайтеся до себе, так і дійте. Або також це може бути, що якийсь чоловік може проявитися до вас на цьому тижні, або якісь повідомлення можуть прийти. Я вам бажаю, раки, прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!